Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні давайте почнемо оглядати новинки від Редбокса. І думаю, варто почати з найцікавішого. Візантійські катафракти. Нагадаю, що в мене є коробочки з клібанаріями і легкою кавалерією. Ну, але я думаю, що ось катафракти це, це те, з чого варто почати. І почати хочу з того, що скажу смерть російським окупантам. Автор фігурок в цих коробочках Антон Дербілов. Добре, давайте почнемо дивитися, що на коробочках. Перший, перший недолік, який я хочу сказати, це те, що вони однакові. Однакові упаковки. Єдине, що бачите, тут сет один, тут сет два. Насправді інші наборчики. Всі шість наборчиків мають ту саму картинку. І це трошки ускладнює. Я коли купував солдатики, замовляв в інтернеті, то дуже довго дивився, щоб не замовити одне й те саме два рази. І точно перевіряв, чи дійсно я дивлюсь на той набір, який мене цікавить. Бо, як бачите, картинки однакові. Відповідно, не знаю, мені здається, якби хоча б це все взяли в рамочку іншого кольору, вже було б краще, або хоча б фон ось цей жовтий замінили на інший колір, вже було б краще. Ну, а так, коробочка непогана, арт чудовий, як на мене, яскраво. Ясно, відразу візантійські катафракти. Хто не знає, Візантія – це Східна Римська імперія. Візантійці ніколи не називали себе візантійцями. Це історичний такий штучний термін, щоб не путати Західну і Східну Римську імперію. Ну і що нам тут пропонують? Пропонують нам вершників зі списами. Такі, знаєте, суто катафракти. Катафракти, катафрактні. Важкі вершники, важкі коники. Ну, по-моєму, це класно. На другій коробочці все таке саме. Єдине, що тут ті самі катафракти, але вже не зі списами, а з мечами, з сокирками, з булавами. Ну, такі, знаєте, в ближньому бою. Катафракти в ближньому бою. Непогано. Непогано, наборчики різні, але я хотів мати їх обидва. Тому придбав обидва. Давайте дивитися, що там всередині. Всередині кульок і жовтий пластик. Знаєте, цей жовтий пластик непоганий, він добре на ньому видно детальки. Так, у нас два однакові літники з вершниками і два літники з кониками. Ось так виглядають коники. Чудові коники в важкій збруї. Дивіться, які вони просто бомбезні. Чудові коники важкі. Навіть якщо вам просто потрібні важкі коники для вашої армії, то ось прошу дуже. Ну і вершники. Вершники тут теж дуже смачненькі. Дуже смачненькі вершники.
Лучник і щити такі нормандські, я би сказав. Добренько, вони виглядають круто. Я не знаю, ну, але вони мені подобаються. Вони потужні. Я думаю, з них можна нормандців робити. Якісь вони такі повністю. Хоча це не кольчуги, це пластинчаті обладунки, хоча й кольчуги є. Ну, прикольно, вони прикольно виглядають, мені подобаються. Це важкі, важкі вершники. Детальніше давайте подивимося їх, коли відріжемо. Відріжу і посажу на коників. А тим часом давайте відкриємо другу коробочку і подивимось, що тут лежить. Знову ж таки кульок. І в кульку ті самі коники. І вершники. Знову ж таки, вже не зі списами, а з зброєю ближнього бою. Ось булава, сокирка, ще одна булава. Ось цей прикольний дядько, він такий зовсім виглядає по-римському. Бачите, в нього є ось ці такі смужки. І ось цей обладунок. Ну, прикольно. І ця шолом його прикольний. Ось ці такі, ось цей дядько, наприклад, ось це, оце ні, ось цей теж такий по-східному виглядає трошки. І теж має ось ці смужки всякі. Прикольно. Ви знаєте, з них, мені здається, ось цих можна наконверсити дуже непоганих русичів. Тому що ось цей хвостик, напевно, на голові треба забрати. Хоча можна і лишити, не знаю. Але якщо його відрізати, то цей спокійно може бути якимось руським воєводою. Цей, напевно, ні, в нього така є, ось бачите, з пасочків така обв'язка, типова римська. А цей теж запросто може бути римським солдатом, дружинником. Цей теж, на мою думку. Ну, прикольні, прикольні набори, важка кавалерія, вони дуже класненькі. Дуже класненькі. Я не знаю, пишіть в коментарях, кого ще вони можуть косплеїти на полі бою, тому що якщо там є якісь е, типові відмінності, то їх не дуже видно в цьому масштабі, але мені здається, що вони можуть бути навіть, навіть можуть бути якимось просто важкою кавалерією середньовічною східною. Ну, коротше, я не спеціаліст, не історик, але вони мені подобаються. Деталізація дуже непогана. Вони, то, власне, особливість стилю Антона Дербілова, що він дуже детально проробляє ось ці всі зброю, всі детальки, все це дуже потім добре і легко малюється. Особливо з підпейнтами і контраспейнтами. Добренько, давайте теж цих дядьків посадимо на коників і подивимось, як це все виглядає зібраним. Ну і давайте почнемо огляд із тих вершників зі списами.
Ну, а тепер давайте подивимось на вершників з зброєю ближнього бою, з шаблями, булавами і, і так далі. Ось такі вони нові візантійські катафракти від Редбокса. Що ви про них думаєте, пишіть в коментарях. Моя особиста думка, вони чудові, вони пречудові, вони просто бомбезні. Якщо ви новачок в фігурках один до сімдесят два, то маю сказати так, що вони трошки тугенько залазять на коників. Коники вийшли дуже такі животаті, товстенькі. І бажано, так як тут, бачите, кожне сідло трошки підрізати ось так з боків, не лише зверху ось цей літник підрізати, а отак ще з боків підрізати, і тоді вони будуть сідати. Деяких коників треба підрізати більше, деяких чуть менше. Не підрізайте ноги, не розгинайте ноги, це не допоможе. Ось тут підрізати сідло треба. І тоді вони сідають без проблем. Я думаю, якщо ви вже трошки маєте досвід роботи з цими солдатиками, то вже знаєте, як з цим боротися. А якщо не знаєте, то, сподіваюсь, моя порада стане вам у пригоді. Якось так. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!